тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. В Генасамблеї ООН до рук делегатів і дипломатів різних країн світу попадає альбом дереворитів «Волинь у боротьбі». Шість років після закінчення Другої світової війни, а виявляється, в Радянському Союзі відбувається якась боротьба. Звісно, це викликало надзвичайний міжнародний резонанс, і причиною тому всього-навсього альбом з гравюрами. В Радянському Союзі на пошуки цього художника кинули всі можливі ресурси. УПА боролись в першу чергу за українську самостійну державу, боролись проти колективізації, голодомору, репресій і депортації цілими сім'ями. Боролись також і проти радянської пропаганди, і в тому числі ось в такий от спосіб. Самий страшний образ для російської пропаганди, яким виміряють українця, це бандерівець. У нас навіть в Україні досі залишається неоднозначне відношення до націоналістів, і питання тут насправді складається в проблемі нерозуміння терміну. Слово «національний» можна віднести до синоніма слова «народний», тобто народний драматичний театр, народний оперний театр, народний авіаційний університет, народний технічний університет. Нацизм – трошки інше слово. Це скорочення від націонал-соціалістів, тому що гітлерівська партія не називала себе фашистами, вони себе називали націонал-соціалістами, скорочено нацистами. А от термін фашизм належав Беніто Муссоліні і Італії. Радянська ж пропаганда використовувала слово фашизм саме для того, щоб громадянам не різало вухо. Чому? Тому що там соціал-націоналісти, а Союз Радянських Соціалістичних Республік – це, в принципі, майже те саме. Тому фашизм був більш м'яким терміном для пропаганди. Так хто ж такі бандерівці насправді і чому вони такі страшні? Ну, слово «страшні» я, звісно, вжив в лапках, але по-справжньому боїться бандерівців Володимир Путін. Чому? Тому що він старий чекіст і тому що він чудово знає, скільки вони боролися з підпіллям ОУН і УПА. І Путін чудово знає, яких це вартувало зусиль. Наприклад, останній бій офіційно відбувся між чекістами і воїнами УПА у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Більш того, він чудово знав, що українські націоналісти вмудрились поламати таку систему, як ГУЛАГ. Тому для нього, як людини системної, слово «Бандера», «бандерівці», «націоналісти» й «українці» – це просто страшні слова, які йому сняться вночі. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році еліта Української Народної Республіки у Відні створює об'єднання українських націоналістів. Очолив її полковник Легіону січових стрільців Євген Коновалець. Організація займалась підпільною політичною діяльністю, метою якої було все ж таки відродження української держави. Протистояння з польською владою, протистояння з радянською владою вимусили їх сформувати мережу розвідки і контррозвідки.
Ну а так як українські націоналісти вели боротьбу проти Радянського Союзу, їм і приміряли образ німецьких колаборантів. А ось тепер розпочнемо розбирати фейки. В тисяча дев'ятсот сорок першому році, як вам відомо, німецькі війська увірвались на територію Радянського Союзу. тридцятого червня цього ж року проголошується про відновлення Української держави. А вже п'ятого липня проголошено акт Української держави. Після його проголошення Степана Андрійовича Бандеру заарештовують німці, до речі. Бандера буде залишатись ув'язненим до кінця Другої світової війни. Два його брати загинуть в концтаборах. Тому звинувачувати Бандеру в співпраці з німцями по меншій мірі дивно. Тепер ще розвінчаємо міфів. Якби Степан Бандера був злочинцем, його б судили б на Нюрнберзькому трибуналі. Але його вбив радянський шпигун. На Нюрнберзькому трибуналі також розглядали справу українських націоналістів. І зараз детально розберемося по кожному питанню. Англійською мовою існує сорок два томи Нюрнберзького трибуналу. Радянська редакція має всього-навсього сім, ну і відповідно не без пропаганди. Тому є сенс розглядати саме англійську версію із тих сорока двох томів. Так що ж згадується в справах Нюрнберзького трибуналу стосовно УПА? У двадцять п'ятому томі вказано, що все більше і більше українців в трудових таборах пристають до табору Бандери і що українці налаштовані проти німців. У двадцять дев'ятому томі згадують про рух Бандери, спрямований на досягнення державності. У тридцять восьмому томі виявлено німецький наказ страчувати бандерівців без суду. У тридцять дев'ятому томі наказ знищувати бандерівців як борців за незалежність України. У сьомому томі є допити полковника Абвера Ервіна Штольце. Там згадують про наказ Мельнику та Бандері розірвати тил радянської армії. Але самого Штольца не було на процесі, він в цей час знаходився в московській тюрмі, а його свідчення суду представив обвинувач від ес ер ес ер Микола Зоря. В тисяча дев'ятсот сорок другому році в підпіллі створюється Українська повстанська армія. Це було бойове крило об'єднання українських націоналістів. І УПА починає боротьбу відразу на два фронти – проти гітлерівської Німеччини і проти Радянського Союзу. Боротьба з Німеччиною тривала до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, а з Радянським Союзом офіційно до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Групи ен ка ве де, контррозвідка, розвідка боролися з групами УПА, і одним із таких способів боротьби були так звані дикі групи. Це чекісти, які перевдягалися в воїнів УПА і тероризували місцеве населення. Ну, тобто робили все під девізом «Їх там нет», але тим самим кидаючи тінь на воїнів повстанської армії. Були створені спеціальні групи ен ка ве ес, які боролись з УПА ОУН в Україні, з лісовими братами в країнах Балтії, з чорними котами в Білорусі. Це теж були підпільні організації, які боролись проти радянської влади. Зараз, на щастя, можна знайти в інтернеті дуже багато цікавої інформації про українську повстанську армію, але в Радянському Союзі про це не можна було навіть згадувати.
Кеть прийшла ми карта нароковать. Став я музиченьків просити благать.
Треба музиків гарних запросити на весілля.
О. Гей ви, музиченьки, заграйте ми чардаш. Най се потанцюю цей остатний раз.
Стали музиченьки чардаш грати, стали мися сльози з очей ляти. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за мною заплачуть три дівчатка. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за мною заплачуть три дівчатка. А jedna заплаче, бо я її брат, а друга заплаче, бо я її сват, а третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона від мене перстінь носить. А третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона від мене перстінь носить.
Андрій Кузьменко, Скрябін і Тарас Чубай записали повстанські пісні в альбомі «Наші партизани». Чудовий альбом, рекомендую всім. Відчуваєте, да, як піджишки дьоргаються у Путіна? В Радянському Союзі все, що українське, виглядало ворожим для українців.
Я Украину люблю все сильней, вековечную и неизменную.
Что-что? Дай-ка я посмотрю. Я Украину люблю все сильней, вековечную, неизменную.
Читай, читай дальше.
И ничто не сравнится с ней древней, мудрой и вдохновенной.
И вдохновенную.
Ты зачем это написал?
Не понимаю, что тебе не понравилось? Содержание, форма?
И то, и другое. Гнилые стишки, Ростислав.
О-хо-хо! Зачем же так грубо?
Неужели ты сам не понимаешь, что под такими стишками может подписаться враг? О какой любви ты говоришь в своих стихах? Ну, о какой Украине? Ведь не наша это Украина, не советская.
Поешь чужого голоса в тоне бывшего попика из Дрогобыча.
Кого ты имеешь в виду?
Я о Степане Бандере.
Стой!
Ну і, звісно, з тих пір залишилися оце славнозвісні щирий, свідомий, самостійний, незалежний українець. Це вважалося образливим. Повернемось до п'ятдесят першого року і до цього альбому дереворитів, автором якого був художник Ніл Хасевич. В підпіллі УПА він створив понад двісті сорок графічних робіт, різноманітні антирадянські листівки, які називали летючками, антиколгоспні малюнки, шаржі і карикатури, а також портрети провідних діячів УПА і ОУН. Створив також шістнадцять проєктів нагород. Створював заголовки для підпільних видань. Також він створив гроші, так звані бофони, що перекладається як бойовий фонд, якими користувались в УПА. І робив він це все не в майстернях, а в Криївці. Що таке Криївка? Це взагалі окрема тема, на якій я все ж таки зупинюсь, тому що це не просто мистецтво, це шедеври конспірології і маскування.